Спілкуючись з Вінничанами на вулицях міста, можна дійти висновку, що багато з тих, хто невдоволений діями української влади, буде виходити на протестні акції на вулиці, майдани і площі. З приходом до влади нових людей, пересічним українцям, попри їхні сподівання, жити легше не стало. Чого лише варті спроби лідерів держави ввести пенсійну реформу, котра сприймається в соціумі як кара небесна. У мене такий політик, але все рівно. Це не пенсійна реформа, це якась пародія. Хай би вони на нашому місці поробили в таких на заводах, на фабриках, на базарах стояли. Хай би вони спробували так поробити, не сидіти там в м'яких кріслах. Вона така заплутана, і це все реформа. Щоб реформу робити, треба зарплату мати людям. Не встигли люди оговтатись від пенсійних нововведень, Як реформування почалось в галузі охорони здоров'я? Тут всі сили влада спрямувала на оптимізацію ліжко місць. Натомість про безкоштовність лікування, гарантовану конституцією, забула. Якщо хворію, сама щось лікую, сама щось купую. Прийшла, прочитала, не так не підходить. Пішла попросила, щоб поміняли на друге. А чи не ну, довіряєте лікарю? Ні, нема можливості такої. Знаєте, треба йти, треба щось мати. Особливо в дтській, це ужас. Такі черги, що ужас один. Тобто про якість мова не? О, йде. Взагалі, ужасно. Черги. Я тільки вчора була, я в 9 часов ранку встала, в час попала до лікаря. Ну що, скрізь платити треба? Все. Нема лікарень соціалістичних. Так як лише народ, єдине джерело влади, комуністи закликають провести референдум та запитати думку українців. Серед дев'яти питань, винесених на обговорення, є співпраця з міжнародним валютним фондом. Мешканці нашого міста не надто задоволені перспективою залізти в боргове ярмо одалжують наше час правительство у міжнародного валютного фонду гроші, а Потім наші будуть внуки діти віддавати. І що взагалі цей фонд диктує нам умови? Я проти цього валютного фонду. Проти. Ми самі б, мабуть, могли справитися з цими задачами, я так думаю. А тут тільки беремо в борг, в борг і все-таки на наших поколіннях, на наших дітях, внуках буде це все оставатися, вони повинні будуть платити за це все. Питання відповідальності країни за продовольчу безпеку та продовження мораторію на продаж землі також будуть включені у список на всенародне обговорення, бо зростання цін на продукти, котрі вирощуються в Україні, та неможливість продажу землі іноземцям, не обходять народ. А де моя земля, що я в місті живу? Де мої надії? Чому мені не дали землю? Це ж моя земля, рідна моя земля. Так же, повинно так бути. А і знову хто скупить? Латві фундіски. Дуже нашого виробника гноблят в нашій країні, в країні, в якій величезний потенціал. Продовольчі. Продовольчий. продовольчий. Ну, практично геноцид відбувається І виробника, і безпосередньо народу українського. Скажіть, будь ласка, якось народ може впливати на владу на вашу думку? Може Як? через партії. Референдум триватиме до кінця 2011 року. На сьогодні комуністами вже підготовлено буклети та відривні талони. Завдання кожного громадянина не переливати з пустого в порожнє, просто обговорюючи проблеми, а взяти участь у референдумі і змінити своє життя на краще. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.